Добрий день, малятка! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Пропоную вам пограти у математичну гру, яка називається «Мухомори». Скільки крапочок знаходиться на грибочку, треба поставити листочок з такою цифрою. Наприклад, грибочок, скільки тут крапочок? Один, два, три, чотири. Значить, треба поставити листочок із цифрою чотири. Ось так. А цей грибочок, скільки тут крапочок? Давайте порахуємо. Один, два. Значить, ставимо листочок із цифрою шукаємо. Із цифрою два. Ось так. Молодці. Давайте розглянемо ось цей грибочок. Порахуємо, скільки крапочок. Один, два, три, чотири. Який ми листочок беремо? З якою цифрою? З цифрою чотири. Правильно. Ось вона. Ставимо ось сюди. На цей грибочок. Давайте порахуємо, скільки крапочок на цьому грибочку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Яку цифру треба поставити? Так, листочок з номером сім цифри. Молодці. Давайте порахуємо, скільки крапочок ось на цьому грибочку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Значить, ми ставимо який листочок? З якою цифрою? З цифрою шукаємо. Де вона? Ось вона з цифрою десять. Молодці. І цей грибочок. Скільки крапочок на цьому грибочку? Одна крапочка. Значить, будемо ставити, звісно, листочок із цифрою, якою? Один. Молодці, дітки. Дякую вам за увагу. До побачення. Дітки, ви молодці. До побачення.